Промте, бронта, мої кохані! З вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Терміново, що вже вирішено думати тільки про себе. Я кажу для всіх нових фейчу. фейчки це ви, хто мене ще не знаєте. Я крутий зірковий таролог, це мій другий аккаунт. У мене є група в Телеграм. Пишіть, я вам кину посилання. В лічку тільки пишіть. Сюди не можна посилання кинути. І я роблю амулети із Таро індивідуальні, які можуть поставити на щасливу виху вашого життя. І так, ох, сонечки, це вже вирішено. Тому, як я завжди кажу, ставте плюсики, пішіть хочу, переказуйте донатики, тому що взаємо енергообмін потрібен. Вирішена те, що ви вийдете заміж Єрофант, будете в відносинах, які йдуть вам від вищих сил, і, і тут навіть у когось вінчання буде. Так, четвірка жезлів. Це підтверджує мої слова. Це проживання під одним дахом з людиною. Це відносини, де є енергія, тобто майбутнє, це брак, це весілля, які ще слова вам сказати. Це, можливо, ви влаштуєте, хохов, бачите, він як поспішає. Влаштуєте якусь вечіринку, Менше коли... Шість чаш, ну знов. Дівчата, це людина або із минулих життів, ви її впізнаєте, але впізнаєте не по тому, що метелики в животі, а по тому, що вам з ним буде дуже комфортно. Але це людина із минулого когось, із минулого цього життя. Вибачте, не можу не сказати. Напишіть, який варіант ви хочете, пролайкуйте, такий варіант і буде. І. Ну що, і тут, і подивіться, тут вам і квіти подарують, і листи будуть писати, і, можливо, і на коняці прокатають, і подарунки будуть робити. Я про чоловіка. М -м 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 -м. Король мечі. Знов кажу: у когось чоловік із минулого, але не у всіх. А у когось це чоловік. Дивіться, який він. Людина, яка дуже багато м -м -м, працює головою. Це може бути адвокат, юрист, може бути людина, яка працює з металом. В будь-якому разі, це людина, яка не звикла показувати свої емоції. Він вміє кохати, але він про своє кохання не дуже виражається. Бо він вважає це слабкістю, тому він може вам здаватися холодним і. і аркан мир. Дівчата, у когось. Почнеться новий етап з минулим чоловіком. По аркану мир, це коли закінчується старе і починається нове. А кого? і ви почнете нове, або когось новий чоловік.